Моть, а якщо ти хочеш там когось поганять, нащо ти мене ждеш? Іди. Іди поганяй, іди, іди сама, іди. Іди, там вівчарки заступляться, давай. <laughs> Іди. Ні, маму надо ждать. Ну то жди. Бо вдруг там без мене тебе з'їдять, моя хуліганка. Ти суетолог, блін, домашній. Отак, да. Що там? Що там? Сусід машиною стукає, да? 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 Вот ты моя девочка, вот ты моя красунечка, бубух. Мелкий суетолог. Все, лягай, все. Трошки полеж, дочь, де на вулиці. Лежи, бо щас опять будеш засрана вся. Що, пішла сама? Нічого себе. А не боїшся? <laughs> Моть. Сама підеш? Угу. Да? Скажи, та ну нафіг. Як встанеш, то й піду. <laughs> А то вдруг заступиться хто.